Вибігайте по порядку та ставайте на зарядку. Гей, не стій отам, як пень, починай зарядки день. Цю пісеньку про зарядку, яку склав поет Квітик, виспівували Гвинтик і Шпунтик. Був ранній ранок. В зеленому місті ще всі спали, а Гвинтик і Шпунтик уже крокували вулицями, співаючи й на ходу роблячи зарядку. Їм ще вчора було відомо, що вранці їх випишуть з лікарні, щоб відремонтувати автомобіль. Тож вони повставали ще вдосвіта і зажадали, щоб їх негайно виписали. Медуниця, яка більше всього на світі боялась галасу, звеліла швиденько видати їм одежу. Пісня розбудила багатьох малюшок. Вони кинулися до вікон, а деякі навіть повибігали на вулицю. «Гей, малючки, де тут у вас гараж?» – закричав Гвинтик. «Ідіть, я вам покажу», – запропонувала свої послуги одна малючка в червоному капорі і синьому пальтечку з пухнастим коміром, зробленим із шкірок чорнобурої гусені. «Ну, показуй, куди нам, праворуч чи ліворуч?» – сказав Гвинтик. «Праворуч», – відповіла малючка, з цікавістю поглядаючи на їхні шкіряні куртки. «Праворуч, кроком руш!» – скомандував Гвинтик і, повернувшись, покрокував вулицею. Ать два, ать два! Шпунтик ішов у ногу слідом за ним. Малючка, ледве встигаючи, під цупцем бігла ззаду. З розгону Гвинтик і Шпунтик проскочили повз ворота гаража. «Стійте, стійте!» – закричала малючка. «Ви вже проминули гараж». «Кругом!» – скомандував Гвинтик. Обидва повернулись і пішли до воріт. Малючка відчинила хвіртку. Всі троє зайшли у двір, де недалечко від будинку стояв покритий черепицею сарай. «Ну й гараж. Це просто хлів, а не гараж», – пробурчав Шпунтик, відчиняючи двійчасті двері. Гвинтик заглянув у сарай і побачив машину. До гаража підійшло ще кілька малючок. «Тут темно», – сказав Гвинтик. «Ану, давайте викотимо машину на двір».
А вона не їздить, несправна вона, казали малючки. Дарма, ми її руками випхаємо. Ану, підштовхуйте ззаду. Нумо разом, і ще разом, і ще. Машина заскрипіла, і шумом і скрипом вона виповзла з гаража. Гвинтик і Шпунтик миттю залізли під автомобіль. Малючки розгублено заглядали під колеса. У, долетіло з-під машини. Бак зіпсувався, ух, гайки нема, ой-ой-ой, трубка для подачі сиропу лопнула. Нарешті вони вилізли. Ану, давайте сюди гайковий ключ, плоскогубці, молоток і паяльник, сказав Гвинтик малючкам. А в нас нічого цього нема. Як нема? А що ж у вас є? Пилка є і сокира є. Ех ви, сокирою машини не полагодиш. У вас тут поблизу малюки є? Малюки тільки в Зміївці є. Це далеко? Година ходу. Це для вас година, а ми швидше доберемось. Розказуйте, як іти. Он праворуч вулицею, а там далі прямо і прямо, потім буде дорога з полем, а потім дорозі прямо, а далі просто в Зміївку потрапите. Зрозуміло, відповів Гвинтик. Ну, кроком руш. Отставить, раптом скомандував він. Ви, малючки, дістаньте яких-небудь ганчірок, і поки ми прийдемо, протріть гарненько машину. Машина, братці, вона догляд любить. Гаразд, погодились малючки. Ну, тепер кроком руш. Вони пішли. Повернувшись праворуч, Гвинтик скомандував «Пісню!» І наші друзі затягнули на все горло. Шли ми лісом, йшли ми лугом, своїм хорошим другом, на горбочки підіймались, квіточками милувались, раптом жабу ми зустріли і від страху обімліли. Ми прибігли з лугу вдвох і сказали «Ох, ох, ох». Коли ця пісня скінчилась, вони заспівали іншою, а потім іще і ще. Скоро вони вийшли з міста і попростували польовою дорогою. Не минуло й години, як удалині вже звиднілося місто Зміївка. Саме в цей час Гвинтик і Шпунтик побачили автомобіль, що стояв серед дороги. Підійшовши ближче, вони помітили під машиною коротульку.
Голова і груди його ховались під кузовом, а зовні стирчали тільки ноги в чорних засмальцьованих штанях. «Ей, братець, загоряєш?» – гукнув Шпунтик. «Та ось, як бачиш, доводиться загоряти», – відповів Коротулька, висовуючи з-під машини чорночубу кучеряву голову. «А що трапилось?» «Та не везе, клята, чи то нема подачі сиропу, чи доза газу порушилась, ну ніяк не знайду причини». Коротулька виліз з-під машини і з пересердя штовхнув ногою колесо. На ньому була чорна куртка, засмальцьована, як і штани, так що здавалось, ніби вона пошита з шкіри. Як видно, цьому горе водієві доводилось більше лежати під своєю машиною, вишукуючи різні несправності, ніж їздити на ній, що ж зрештою часто траплялось багатьма власниками газованих машин. Гвинтик обдивився автомобіль, попорпався у механізмі і, не знайшовши причини, пірнув під машину. Щось там зробив, випірнув назад і став, чухаючи потилицю. Потім під машину пірнув Шпунтик, за ним знову власник автомобіля. Так вони то пірнали по черзі під машину, то стояли, чухаючи потилицю і не розуміючи, в чому тут справа. Нарешті Гвинтикові пощастило знайти причину зупинки мотора. І машина завелася. Водій був дуже радий і з вдячністю потис руки Гвинтикові і Шпунтикові. «Спасибі, братці, без вас я тут до вечора загоряв би. Ви куди йдете? Сідайте, підвезу». Гвинтик і Шпунтик розказали йому про мету своєї подорожі. Е, гайковий ключ, плоскогубці, молоток є й в мене. Можу вам дати. Тільки паяльника нема, сказав водій. А можна дістати паяльник в кого-небудь у вашому місті? Ну чому ж ні? Можна? В нашого механіка Шурупчика все є. Поїдемо то до нього. Всі троє сіли в машину і за кілька хвилин уже були на головній вулиці Зміївки.